Мета діяльності нашої ради – це об'єднати зусилля церков і релігійних організацій задля служіння нашому суспільству.
Нам треба шукати шлях до Бога, до Його мудрості, до Його величі, до Його правди. Саме цей шлях дуже важливо знайти українцям і Україні. Цей шлях вартий зусиль, вартий життя. І надзавдання Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій допомогти українцям знайти цей шлях.
Принесли ми користь державі і народу чи ні? Принесли.
Віруємо, що надальше будемо приносити користь нашому суспільству.
двадцать лет – это хорошо, но сорок еще лучше.
Те, що ви робите для України, ви не просто демонструєте єдність, а ви щодня, щохвилини докладаєте дуже великих зусиль для того, щоб була побудована ця основа – висока духовність кожного українця, української нації.
Бажаю вам доброго здоров'я, благополуччя та наснаги у служінні Богу та народові України. Президент України Петро Порошенко.
Церква – це невід'ємна частина громадянського суспільства.
Ми є державотворчою громадською організацією, і ми цього не повинні соромитися, а повинні відчувати, зокрема сьогодні, відповідальність.
І ми переконані, що церкви і релігійні організації мають залишатися голосом совісті, справедливості, рупором істини в Україні і в цілому світі.